Вас вітає інтернет-магазин Самгор, запчастини для автомобілів Opel Combo та Fiat Doblo. Зараз ми з вами розглянемо патрубок системи охолодження для Doblo і Combo з двигунами 1,3 літра дизель. Два слова про виробника. Це буде запчастина торгової марки Gates. Це належить американській корпорації Gates Industries. Вивчаємо упаковочку. Маркування. Так, тут вказано, що Gates Люксембург, це в них європейський офіс знаходиться в цьому місці. Також вказана країна виробництва Туреччина. Завод знаходиться в Туреччині, який безпосередньо виробляє цю запчастину. Зараз розпакуємо, дістанемо сам патрубок. Значить, на яких машинах він використовується? На 1,3 дизельних двигунах, які стоять на Opel Combo C, також на Fiat Doblo кузов 223 на всіх модифікаціях і 263 кузов, це вже новий Doblo, на двигунах Euro 4. От, цей патрубок стоїть, от, я трошки неаккуратно тут взяв його розпакувати. Так, цей патрубок ставиться, він приєднується до нижнього патрубку термостату і з'єднується з трубкою охолодження корпуса масляного фільтру. Так от вертикально ставиться, тут з термостата йде сюди трубка і далі йде трубка металева на корпус масляного фільтра. Ось так він виглядає, тут у нього є корд всередині прошитий. Ну, це, в принципі, Gates, це постачальник преміум класу, можна вважати, що це запчастина за якістю наближена до оригінальних вимог. Зараз давайте поміряємо його розміри орієнтовні. У нього є деякий вигин такий невеличкий, тобто він не абсолютно прямий, а чуть-чуть має такий згин. Значить, патрубок гумовий, розміри получаться такі більш-менш приблизні. Значить, внутрішній діаметр 14, трошки більше, ну, 14 мм. Получається, обидві сторони міряємо, бо бувають і різні патрубки. Да, з обох сторін він іде 14 мм. Зовнішній діаметр складає, ну, десь до 22 мм. І довжина приблизно його становить 77 мм. Ось такий патрубок системи охолодження Fiat Doblo Opel Combo 1.3 дизельний двигун. Підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня бажаємо і удачі на дорогах.